Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні п'яте березня. Україна продовжує мужньо протистояти агресії російських окупантів. Як завжди, на OBOZ UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, що відбувається в зоні бойових дій, особливо зараз, коли, ну, скажімо так, у наших, не, як виявилось, самих надійних партнерів США відбувається насправді а, повна політична турбулентність. І не просто внутрішньополітична, а ще й зовнішньополітична. Але нам, як відомо, своє робити. Отже, ситуація в зоні бойових дій через події, які відбуваються зараз в Вашингтоні, і як багато хто з навіть і російських аналітиків а, прогнозував, а, нібито повпливає серйозно на а, хід бойових дій в форматі інтенсифікації, ну, скажімо так, це поки що не спостерігається. А, можливо, це пов'язано в першу чергу з тим, що російські окупаційні війська в тому стані, в якому вони знаходяться, не можуть, наприклад, перейти до повноцінної, повномасштабної загальновійськової а, наступальної операції, а діють, як і раніше, полокаційно. Отже, перш за все, найбільш активним по кількості штурмових дій та по амбіціям залишається для російських окупантів зараз вже не стільки Покровський напрямок чи Кураховський виступ, а саме Великомихайлівський. Тут російські окупаційні війська продовжують одночасно рух вздовж річки Мокрі Яли з метою, відповідно, виходу на Ново... від Великої Новосілки на Комар і на Ен п'ятнадцять, і, звісно ж, також і рух в напрямку Шевченко, Вільне Поле, Привільне, і з подальшим рухом вздовж траси нуль п'ять десять з виходом вже за межі Запорізької області. Також не забуваємо і про загрозу від російських окупантів з напрямку від Роздольного на Богатир, який також росіяни намагаються реалізувати. Все це е, зараз найбільш активна е, зона, де російські окупаційні війська е, постійно штурмують і намагаються наступати з, ну, скажімо так, з якимось коефіцієнтом корисної дії для себе. Але важливий момент полягає у тому, що тут сконцентровано одночасно а, сили групи військ «Схід» у вигляді а, двох загальновійськових армій і, окрім всього іншого, ще й одного армійського корпусу, шістдесят восьмого армійського корпусу. І а, це все за загальною кількістю особового складу дуже схоже на класичну стандартну дивізійну наступальну операцію дивізійного рівня. І, здавалося б, російські окупаційні війська е, намагаються рухатись згідно, ну, як то кажуть, по методичці, за тактикою, за військовою наукою, по правому лівому берегу.
Роблять акцент саме на логістику, на шляхи, але при цьому вони несуть величезні втрати. І не мають за той час, як почалося в них, як в них почався рух за Велику Новосілку, в них не відбулося суттєвого прориву до того ж самого нового, з Нового Комара до Судного, до Дніпроенергії. І знову ж таки, основна мета – це сам Комар. Про що це говорить? Це говорить про те, що російські окупаційні війська зіткнулися, як і завжди, з великою проблемою для себе станом на сьогодні. Повторююсь, неможливість проведення масштабної, ефективної загальновійськової наступальної операції. У росіян зараз просто надвелика кількість втрат у пропорції на один квадратний кілометр території, які вони захоплюють. І це приклад, Великомихайлівський напрям, це приклад того, як такі втрати впливають на ефективність відповідно підрозділів. Через нестачу техніки, через гострий дефіцит техніки, ну, наприклад, середньостатистичний показник комплектації російських підрозділів танками – це сорок відсотків від штатної комплектації. сорок відсотків. А, приблизно така ж кількість по бойовим броньованим машинам. А, з артилерійськими системами а, аналогічно сорок-п'ятдесят відсотків. Тобто в них серйозна критична нестача техніки, але при цьому вони змушені постійно наступати. І при і цьому і нести надвеликі втрати. Отже, це приклад того, Великомихайлівський напрямок, як класична дивізійна наступальна операція, ну, починає стагнувати. І я декілька днів тому о, згадував, що, наприклад, шістдесята окрема мотострілецька бригада повноцінно ще не введена в бій, вона знаходиться в резерві. П'ята окрема танкова бригада також не введена ворогом на цьому напрямі. І все це о, говорить про те, що скоро їх почнуть використовувати не для прориву на Богатир, не для боїв за Комар, а тому, що у росіян саме тут закінчується вже ресурс. Далі, це Кураховський виступ. Тут російські окупаційні війська, як ми бачимо, досі не можуть закрити саме Кураховський виступ як на півночі, так і е, залишається проблема в них і е, на півдні по трасі Ен п'ятнадцять. Тобто ось ці е, фактично такі кишені, які зараз е, утворилися, вони е, є серйозною проблемою для російських окупантів. Закрити не можуть їх, вирівняти, скажімо так, е, загально весь фланг, фронт також не можуть. І, як ми знаємо, зараз точаться інтенсивні бої в районі Андріївки, яка є виходом на Константинополь.
При цьому між Андріївкою, Константинополем та Улакли залишається, не дивлячись на те, що російські окупаційні війська вийшли на Улакли, залишається кишеня, яку також вони не можуть взяти в контроль. І, в принципі, ситуація в них така, що вони давно вже зірвали усі дедлайни, які були по Кураховському виступу, і зараз їм лише залишається наздоганяти своїм темпом те, що було втрачено. Покровський напрямок, в принципі, тут е, я не можу сказати, що стабілізувалась лінія боєзіткнення, ні. Вона продовжує е, час від часу змінюватись е, на користь як Сил оборони України, так інколи і російських окупантів. Але саме Покровський напрямок – це яскравий доказ, це такий собі лакмусовий папір того, що російські окупаційні війська і тут починають стагнувати. Навіть коли вони а, на Мюнхенську безпекову конференцію каталізували кількість штурмів, а, вони отримали а, невеликий від цього зиск, невеликий профіт, небагато було захоплено в принципі, території, але при цьому втрати російських окупантів змусили їх призупинити на деякий час настільки інтенсивні штурмові дії. Тобто це, знову ж таки, доказ неспроможності російських окупаційних військ повноцінно вести загальновійськові наступальні операції. По всій лінії боєзіткнення хіба що можемо говорити про негативне е, явище, яке спостерігається е, у російських окупантів по Лимано-Куп'янській вісі. Тут е, вони намагаються рухатись і розширювати зону контроля в напрямку на Борову, Куп'янськ. Тобто Кругляківка, Колісніківка. Е, вони залишаються для них пріоритетними. І зараз концентрація сил та засобів російських окупантів говорить про те, що вони спробують найближчим часом прорватися на, як на південь, так і на північ, тобто в напрямку на Борову і в напрямку на Куп'янськ. Але те, що вони це планують, це зрозуміло, вони завжди такі речі планують. Чи вдасться їм це, отут є питання, оскільки ці фаси на сьогодні, ці плацдарми для них є е, доволі складними і проблемними. По Лимано-Куп'янській вісі зараз загострюється ситуація е, також і в районі Терні-Ямполівка. Е, Тут російські окупаційні війська вийшли безпосередньо на околиці Ямполівки і можуть закрити лінію саму напрямок Терні-Ямполівка. Хоча поки зарано говорити, що в принципі російським окупантам вдасться окупувати в найближчим часом ось ці населені пункти. Але нагадаю, що вони довгі місяці е- Майже одна хвиля за іншою закидували свій людський ресурс на Невське, Терні та Ямполівка. Вони втратили величезний ресурс під час цього. І, в принципі, тільки через домінування, кількісне домінування, вони мають можливість просування. При цьому говорити про якісь надвеликі такі ривки, які можуть відбутися найближчим часом, ні. По жодному з напрямків цього не відбувається. І на сам кінець я хотів би відповісти на одне питання, яке виникло в соціальних мережах. Ну, ви знаєте, що зараз у нас нема окремої рубрики вже по відповідям на запитання глядачів, але я все ж таки думаю, що на одне-два питання під час того чи іншого відео я можу відповідати. Отже, питання, яке, ну, багато вже разів а, чули, але в іншому контексті. Тобто багато є маніпуляцій стосовно того, що росіяни прорвуться на Дніпро, а, саме на обласний центр, захоплення Дніпра. І було поставлено таке питання: а скільки з урахуванням того, як зараз втрачають, які втрати мають російські окупаційні війська, скільки їм знадобиться людського ресурсу покласти на шлях від Покровська до Дніпра? А, пояснюю, що якщо тільки ми будемо розраховувати сам напрям а, на Дніпро, а при цьому не забуваємо, що російським окупантам треба буде сформувати відповідний фланг, хоча він не так повинен бути е, реально сформований, а щоб повністю гарантувати безпеку, він повинен формуватися ще й на півдні. Але якщо ми будемо враховувати тільки площу саме от е, е, самого Покровська до е, Дніпра, виключно цю площу, то це шість з половиною тисяч квадратних кілометрів території. Якщо ми порахуємо, що на шість з половиною тисяч квадратних кілометрів е, території треба покласти російським окупантам в середньому сто дев'яносто е, одиниць особового складу, то е, ви отримуєте відповідну відповідь. Це більш ніж мільйон, мільйон двісті тисяч, більш ніж мільйон двісті тисяч особового складу, щоб прорватися на Дніпро. В них є зараз такий ресурс? Ні, нема. Хоча є, звісно ж, свої нюанси. А це досить так середньостатистично я відповідаю на запитання. А, є інші нюанси, тобто проходження через населені пункти, села, битви за великі міста, той самий Павлоград є серйозною перепоною для них, рельєфно-ландшафтні особливості, тому що той напрямок, який ми обрали, так, це переважно не, не, він не має такої кількості висот, як, наприклад, Донеччина, але при цьому непростий рельєфно-ландшафтний місцевість, природні перешкоди і багато чого іншого. Тому це досить так спосередковано мільйон двісті тисяч, може бути і набагато більше. Думаю, я свою відповіддю на це запитання, ну, до, якось додав трохи інформації для роздумів. Друзі, дякую усім за увагу, дякую, що дивилися це а, відео. А, нагадую, що ви можете його підтримати лайком, а, коментарем, підпискою, а також натиснувши дзвоник. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. І знову ж таки, усім дякую, як завжди. Слава Україні, слава нації!